Сьогодні ми з вами створимо ось такий постер у фотошопі. Для того, щоб вийшов такий кінцевий результат, підібрати дуже вдалий вихідний матеріал. Це може бути там дівчина чи особа, яка знаходиться, ну, сидить на чомусь, і той об'єкт повинен знаходитися позаду людини або позаду тієї рамки, яку ми будемо вставляти. Це можуть бути витягнуті руки, ноги. Людина краще, щоб вона була повернута на три чверті, або десь збоку, або десь витягнула вона руку чи ногу, для того, щоб був ось такий ефект простору. Тож ми почнемо з того, що створимо новий файл. Це має бути у нас портретний інстаграм за замовчуванням, так, і назвемо його «Дівчина в рамці». Все решта залишається як є, пишемо «Створити». Закидаємо сюди якесь зображення, нехай буде ця дівчина. І ми маємо подивитися, чи достатньо у нас місця вправо, вліво і вниз, і внизу. Так? Тому що о, тут зверху у нас дуже великий простір, а рамка, яку ми будемо вставляти, буде мати знизу більше місця. Тому ми зараз зробимо так, щоб цей весь простір, весь об'єм оцей наш, був заповнений. Як ми це зробимо? Давайте видалимо фон, який нам не потрібно, щоб у нас не було зайвих шарів. А цей шар растеризуємо. Натискаємо правою кнопкою миші і шукаємо «Растеризувати шар». Тепер ми можемо використати редагування, але спочатку ми визначимо ту територію, яку ми хочемо відредагувати. Я оберу ось цю територію. Я хочу, щоб цю територію Photoshop заповнив автоматично фоном, який мені потрібно. Далі заходжу на редагування, шукаю заливка з урахуванням змісту, і мені треба уважно подивитися, щоб тут був поточний шар. Ось поточний шар. Я кажу, воно тут мені показує, звідки воно бере. Тут можна замалювати цю дівчину, яку ми не хочемо, щоб брали з неї кольори, і кажемо ОК. Так, і ми бачимо в результаті, що на цьому шарі має з'явитися, контрол-D забираємо, а з'являється ця. Але я погано зробила виділення, тому ще раз повторю всі ці маніпуляції. Заливка з урахуванням змісту. Змісту такий, окей, хай буде.
контрол D забираємо зображення і ми бачимо, що фон у нас продовжився так, як має бути. Все те саме робимо і з правого боку, і знизу. Виділяємо цю частину, яку ми хочемо, щоб заповнився фон. Натискаємо «Редагувати», шукаємо заливка з урахуванням змісту. Так, давайте замалюємо цю дівчину, вірніше звільнимо її. Ось так ми бачимо, що кольори будуть братися зліва. Звертаємо увагу, щоб це був поточний шар, і натискаємо ОК. контрол D знімаємо виділення і те саме проробляємо з нижнім, з нижньою частинкою. Редагувати, заливка з урахуванням змісту, поточний шар, ОК. контрол D знімаємо виділення. Ось таким чином у нас з'явилася картинка, яку ми заповнили гарно, акуратно цим фоном, який нам потрібно. Тепер ми це зображення перетворюємо на смарт-об'єкт і його дублюємо контрол джей. Нам потрібно обов'язково виділити або вирізати цю дівчину на окремий шар. Що ми робимо? Натискаємо «Виділити», шукаємо суб'єкт, і зараз нам Photoshop знайде суб'єкт, який він запропонує вирізати. Але я хочу, щоб це була дівчина, тому що дівчина буде знаходитися спереді рамки, а все решта, стіль, стілець і фон буде знаходитися позаду, тому нам треба відділити, власне, дівчину. Так, бачимо результат, що він не дуже якісно все вирізав, з'явилися якісь артефакти, які треба відняти. Ми можемо взяти прямокутний виділення і ось, наприклад, це відняти, тому що у нас тут стоїть на мінус, але все решта, якісь, можливо, якісь будуть моменти. Ось, наприклад, тут краще взяти прямолінійне ласо і теж переконатися, ага, в мене на плюсик, воно вже буде ще раз. Я беру прямолінійне ласо, переконуюсь, що він знаходиться на мінусі, і ось тут цю частинку теж вирізаю. Акуратненько вирізаю. Так, ця частинка вирізана. Передивляємося, щоб всюди було вирізано. Тут не важно, тут не важливо, що в нас частинка стільчика є. Окей, нам головне, щоб все-все-все було тут чітко. Подивимося на волосся. Фактично, нам тут теж не потрібно, щоб воно було там достеменне волосся. Єдине, що потрібно, щоб у нас було чітко вирізані руки і ноги, оскільки вони будуть знаходитися попереді рамки. Тепер ми просто натискаємо контрол С, контрол В, закриваємо зображення, переконуємося, що вона в нас вирізана. Все. Ця дівчина у нас вирізана. Ось.
І тепер нам потрібно закинути зображення рамки. Перетягуємо його у Photoshop. І нам так само потрібно повністю його вирізати, виділити. Шукаємо суб'єкт, трішки почекаємо і отримаємо результат. Рамку прекрасно виділено, тому ми копіюємо контрол-С, контрол-В на новий шар, цей закриваємо і бачимо, що вже рамочка в нас гарна і вирізана. Тепер нам потрібно її перетворити на смарт-об'єкт, правою кнопкою миші перетворюємо на смарт-об'єкт і поміщаємо її під дівчину. Ось так. Ми можемо її відредагувати, тобто збільшити, так як нам її потрібно збільшити. Але, знову ж таки, треба дивитися, щоб ноги все-таки залишалися на підлозі. Тому, до прикладу, ось так от, стрілочками, невеличкими стрілочками можемо акуратненько підрівняти. Вже непогано, але ми бачимо, що коли у нас стоять ноги або якийсь об'єкт близько біля стіни, то має обов'язково падати якась тінь. Отже, у нас тут від ніг, від стоп, від одягу має падати тінь на ось оце зображення, яке знаходиться позаду, ну, тобто цю товщину рамки. Тож ми створюємо додатковий шар під дівчиною, ось тут. Шар буде під дівчиною, так, перекинемо її так, під дівчину і над зображенням. І нам потрібно, над зображенням рамки, нам потрібно обов'язково створити відсічну маску. Тобто ми натискаємо Alt, шукаємо лівою кнопочкою миші стрілочку між шарами, клікаємо на неї, вибираємо пензлик, обираємо якийсь колір, наприклад, звідси, і дивимося, щоб непрозорість була його невеличка. А також м'який був та округлий пензлик. Дивимося, щоб розмір пензлика відповідав, ну, десь так, я не знаю, скільки тут пікселів. І клікаємо ось, створюючи таку тінь. Якщо ми забагато зробили, затемно чи десь зайву річ зробили, то ми обов'язково вибираємо гумку і стираємо. Якщо об'єкт знаходиться близько біля зображення, біля стіни, то е, тінь має бути максимально темною.
Ось. Як на мене, тут же просто чітко, гарно, ідеально. Ми можемо, наприклад, ще створити додаткову тінь над зображенням. Ось, наприклад, шар створити і от подивитися, чи є в цьому потреба. Зараз просто затемню нижній шар, візьму пензлик, збільшу його і, можливо, знизу трішки затемню, для того, щоб виділився наш основний об'єкт і основна рамочка. Як на мене, цілком все непогано. Тепер нам потрібно його зберегти. Зберегти як? Давайте в завантаженні дівчинця, дівчина в рамці, хай буде окей. Файл, зберегти копію. Тільки нам потрібно обрати, що це JPEG формат. JPEG, зберегти. Окей. Отож, чекаю на ваші домашки.